Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Нікулін Владислав Юрійович, і я вчитель фізичної культури. Хочу презентувати новий метод проведення уроків фізичної культури за допомогою VR-технологій майбутнього. Такий метод проведення уроків надає вчителю можливість показати учням різні види спорту від першого обличчя педагога, коли учні знаходяться за сотні кілометрів від вчителя, розібрати види спорту за правилами, різними елементами та варіантами їх розучування, а також весело провести час з дітьми. VR-технологія – це така технологія, з допомогою якої ми можемо бачити та відчувати ілюзію дійсності, створювана з допомогою комп'ютерних систем, які забезпечують зорові, звукові та інші відчуття. Тобто з допомогою гарнітури я можу знаходитись на спортивному ігровому майданчику, а контролери слугують як віртуальні руки, а кнопки на контролерах слугують захватами предметів і переміщення у віртуальному просторі. Meta Oculus Quest 2 – це спеціальна гарнітура, шолом, який фіксується на голові, з лінзами Френеля, які змінюють два окремих екрани, які пристосовані для кожного ока в шоломі, до єдиного і створюють ефект присутності. Два контролери, які схожі за функціоналом на геймпади з Xbox або PlayStation 4-5 покоління, слугують для комунікації з віртуальним простором. Гарнітура зарекомендувала себе у прориві віртуального світу. Симуляція тренувань пілотів і літаків, симуляція і практичне застосування з ФПВ-дронами, реабілітація пацієнтів, так і військових, які втратили кінцівки, рук або ніг. До речі, до ніг кріпляться окремі датчики захвату рухів з гарнітурами HTC для зниження фантомних болей внаслідок втрати кінцівки. Також це ще й вид розваг для дітей та дорослих. Створено багато VR-клубів, які раніше були комп'ютерними клубами, де можна спробувати віртуальний досвід з друзями, батьками, відсвяткувати дні народження або інші тематичні заходи у віртуальному просторі. Рекомендую спробувати такі відчуття усім, незалежно від досвіду. Навчання інтуїтивне і зрозуміле, як мінімум для нових вражень від технологій майбутнього.